Всем хай, зрители, з вами як завжди Nissal. Сьогодні ми будемо грати з підписником в тем, Дьомку будемо грати. Ось так, кидаємо гранатку. Також підпишіться на канал, добийте мені тисячу підписників. Це моя мета — набрати тисячу підписників, тому добийте, підпишіться на мій канал. Дякую всім, хто підписався, приятного перегляду. Хто, хто їсть, приятного апетиту. Так, нас вирубили, ми також вирубили. Мої тімейти вирубають, і він, і суперник, мабуть, мінірує бомбу, і ми програємо поки що, мабуть, один нуль. Так, ми програємо, пацани, один нуль. Зрителі ми програємо один нуль. Так, другий раунд. Ножик крутимо, потім беремо п'ять дев'яносто, флешку і хає беремо. Так, кидаємо флешку, хає туди. Мій тімейт одного забирає, молодець тімейт. Так, дивимось справа, нема нікого. Гра... Плентимо бомбу. Дивимось направо, бачимо зліва одного чувака. І він нас вирубає, пацани, він нас вирубає. Тімейт, мій підписник остався один на один. Дивимось, чи він виграє. Надіюсь, що виграє. І він виграє, молодець, непогано. один один рахунок, третій раунд. І так, третій раунд. Беремо А К Р та, та Кінг. І знову беремо хає, хає, флешку і смок беремо. На цей раунд беремо. Так, кидаємо смок ось туди, щоб закривало нам, нам оцю позицію. Так, дивимось направо. Дивимось тут, нема нікого. Знову можна плентити, в принципі, бомбу. Плентю бомбу. Бачу, ось отам є. Стріляємо. І програємо цю е, битву. Але один в один залишаються, залишається мій підписник з суперником. Він дуже добре зіграв і бомба взривається. Кращий гравець я, тому що я поставив бомбу. Статистика така собі у нас один нуль три. Але зараз спробуємо виправити це. Так, беремо знову А К Р і беремо флешку і хає. Так, біжимо знову до цієї позиції, кидаємо флешку і хає. Далі дивимось справа, чи там хтось є. Немає, дивимось там також. Вистрибуємо, а тут є, походу, хтось. Вирубаємо в хед, найс. Крутимо трішки ножичком. Вирубили в хед. Так, тут дивимось.
І так, є, я забрав, пацани, я забрав двох, непогано. Цей раунд зіграв, і в мене тепер один ка де, три нуль три, чотирнадцять скор. Непогана дуже статистика зараз на даний момент. Так, е- взяв я флешку, зараз буду її сюди кидати. І хає давайте кинемо о, ось тут. І в мене ще є смок, пацани. І так, є, забрав хед, що я роблю? Ви це бачите, як, як що я роблю? Я просто їх вирубаю жорстко. Так, е, мій тімейт забирає одного, і ми чотири один виграємо, непогано дуже. Граємо. Так, е, беремо флешку хає, смок і шолом, і бронежилет. Все беремо там в комплекті. Так, туди кидаємо флешку і хає, вистрибуємо, справа є чувак. І не вирубаю я його. вісімдесят дев'ять хп я йому наніс. Давайте подивимося, як мій тімейт буде грати. Він довго вже вирубає. Непогано вже, один в один залишається. І в нього вроді одинадцять хп, так. Зараз подивимось. Або ні. Або ні, пацани. Але, мабуть, він розмінував бомбу. Це у нас шостий раунд, рахунок, мабуть, чотири два. Подивимось. Статистика чотири один чотири, дев'ятнадцять скор. Так, чотири два, пацани. Рахунок ми виграємо за терористів, а кажуть, що за контр легше грати. Тому, можливо, зараз ми ще й... Ну, можливо, виграємо катку. Надіюсь, що виграємо катку, пацани. Рахунок чотири два, кидаємо флешку. Таку собі флешку кидаємо. Там є чувак, кидаємо хає. Не зривається він, не наносить йому хп. Це хає. Так, дивимось знову туди. Є там один чувак, як ви бачите, носить чуть хп. Так, дивимось знову туди. Є, є, пацани, там є один чувак. Що, як я не можу вирубити? Ви бачили, скільки я йому наніс? Також напишіть прямо зараз в коментах ваше звання. У мене Сільвер один на даний момент, союзники. Мене вирубають зверху. Дивимось, як мій тімейт зіграє, як мій підписник тімейт зіграє. Можна так сказати. Одного він вирубає вже, непогано вже зіграв. А один чувак на балконі був, подивимось, де він зараз. Так, і мій тімейт вирубає, рахунок п'ять два, ми виграємо. Ну, якщо ви додивились до цього моменту і ви ще не підписались на мій канал, потрібно підписатись на мій канал, поставити лайк і написати коментар. Я старався, тому підпишись на канал.
Ладно, е, восьмий раунд, let's go, let's get it, біжимо з ножиком, будемо плент чекати. Так, е, погнали, пацани, дивимось, застрибуємо, мабуть, на балкон хочемо застрибнути.
Ну да, ну замовив, да. Ну да, да, да. Ну сірий лимонний, не лимонний, то я завтра дешеве, а ну,
Але нас ззаді вбивають, пацани, ззаді вбиває нас чел. Е, Мій тімейт хоче з ножа зарізати, але не зарізає. І рахунок п'ять три, ми виграємо. Але раунд програємо, як ви зрозуміли. Так, е, беремо Ф Б М і дефуз, е, і набор сапера беремо.
Ну як вона, ну да, на один півтора, як, на день, на два. Та на товар подивитися, считати.
Надіюсь, е, затащити цей раунд, але як вийде.
Ну, понял, товарознавство, ну, за, за...
Давайте, може, давайте на плент йдемо знову. Давайте, може, на балкон застрибнемо, запушимо їх, подивимось.
Ну да. На, на, на лісова заповнений.
Давайте, пацани, застрибнемо на...
Ну,
Ладно, зрозумів, там є чувак.
ну.
Мого тімейта він вирубив, тому давайте сюди. Будемо трішки до нього підбиратися, щоб його зможу, можна було, можна було з Ф Б М убити, щоб він близько був.
Ви- Виписали мобільну, да? Ну да.
І попадає в нього, але наносить шістдесят п'ять хп.
Накупи, да, подивися, мене щось роздавалося, десь пороздавав, десь були товарки, да, однакові.
Рахунок п'ять чотири, ми, ми програємо цей раунд, але поки що катку виграємо на один раунд, як бачите.
Бо, бо семерки дорого, се- семерки дорого продати, семерка.
Зараз вони нас можуть, ну, зараз вони можуть відкамбечити. Якщо зараз прямо виграють, то вже нічия, можна так сказати. Хоча програвали на, на три раунди, пацани. Тому дуже важко зараз буде грати проти них.
Ні, та товар тому загрузився, він завтра.
І він зараз дає мені хед. Рахунок п'ять чотири ми виграємо. Але раунд знову програємо. Рахунок уже п'ять п'ять.
Да, да, да. І, туди завтра туди йти, блядь, ну, мені у Львові треба, блядь, завтра будуть вигружатися, блядь.
п'ять п'ять вже рахунок, дуже вже погано для нас ситуація, тому що, як ви зрозуміли, вигравали ми на три раунди, зараз уже нічия у нас.
Така тема все.
Так, беремо Кукріарес, біжимо, біжимо е, в плент, потім назад біжимо.
Ну, це дзвонив мені, а я тобі не казав, ну, да, іду зараз п'ять минут.
Давайте дивимось, чекаємо мід, пацани, чекаємо мід.
Короче, та короче, водила дзвонив Саня, каже, пізда.
Так, мід, мід є.
Короче, там, позавчора це
Ну, вход на мід або мід, можна так сказати.
в неділю, понеділок, короче, була, понеділок,
Там є два чувака, одного ми, е, одного ми замочили. Тут у нас відбираю я АКР Нано з наклейками.
Таман, каже, від привіт.
Один в один ми залишились, тому що мого тімейта також вирубають. Мене зараз також вирубають. Я йому наніс вісімдесят чотири хп. Е, вже рахунок шість п'ять ми програємо. Що це таке за нефарт, реально. Чотири раунди ми вже слили, я просто в шоці, реально. Як ми чотири раунди так слили, сам не знаю. Е, ладно, дивимося.
Угу. Ну да, на перепроверку.
Так, дивимось справа тепер.
Та Саня, он що больний, який больний, бля.
Немає тут.
А чого ж, а, а що ж Жек, як Жека виїбав?
А де вони? Начебто їх ніде немає. Давайте подивимося. А, він один грає, і мій, і мій підписник забирає його. І рахунок шість шість уже нічия.
Ну, Саня лазив смоками, типа, дурачок, да, типа, ну, Саня.
А в нього тімейт вийшов, того це може бути easy катка. Надіюсь, що так буде, що буде easy катка. Але подивимось, поки що шість шість рахунок.
Ну, поздно ще вилетіть. Ну, так він типа симпатика, да.
Дуже непогано грає. Грають наші суперники. Програвали, але зібралися і почали якось вигравати. Хоча ми ще зараз граємо за контртерористів. За контр, типу, легше. Але не факт. Бачите, як не факт. Рахунок сім шість ми виграємо. І так, якщо ви додивились до цього моменту, підпишись на канал, постав лайк цьому ролику, напиши коментарі.
Так, а, а чим він Саня? Получить.
Дякую за підтримку. Також, якщо ви хочете мене підтримати не морально, не морально, а грошовим, грошовою купюрою, то можете задонатити в, комент... в описі під цим відео є ссылка, можете мені задонатити.
Так, то він не психолог, що,
Також є телеграм-канал, можете під'єднатись до мого телеграм-каналу.
О, так а що, а що ти не казав?
Дякую, пацани, за підтримку.
Жека, що шаурму теж взяв.
Дякую всім, хто зараз дивиться це відео. Дуже старався над цим відео. І ми виграємо з рахунком вісім шість, дуже непогана катка. Але в мене зовсім нуль п'ять ка де, буває таке, пацани, зовсім не йде катка, буває таке. Е, нам дають, подивимось, скільки мінус або плюс.
Так він давно це, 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 це були.
Давайте Silver один в нас, і нам дають плюс, так, плюс десять дають, непогано, непогано. Не прям, щоб добре, але непогано.
Сказали люди, що
Ладно, зрителі, ви були на моєму каналі Nissal. Кожен день виходять ролики, шорти. Всім па-па.